Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
вісімдесят шість відсотків перевірених укриттів у Житомирській області готові до використання. Такими є результати перевірки Де Ес Ен Ес. Про це розповів Дмитро Гаврилюк, начальник відділу організації заходів цивільного захисту Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. У цьому випуску програми «Тиждень Житомир» розповідаємо про стан укриттів у Житомирській області, як здійснюється їхня перевірка, а також що робити, коли доступ до укриття відсутній. У студії для вас працює Надія Назарук. вісімдесят шість відсотків перевірених укриттів у Житомирській області відповідають чинним вимогам, розповів Дмитро Гаврилюк, начальник одного з відділів Головного управління Де Ес Ен Ес Житомирщини. За його словами, всього в області є дві тисячі дев'ятсот п'ять укриттів. Щорічно Де Ес Ен Ес спільно з органами місцевого самоврядування проводить їх перевірку.
Згідно плану проведення комплексних обстежень, проведено в області тисяча шістсот п'ятдесят таких заходів. І за результатами цих обстежень встановлено, що вісімдесят шість відсотків з перевірених об'єктів у нас, е, готові до використання, дев'ять відсотків обмежено готові і п'ять відсотків у нас залишаються не готовими для укриття населення.
Дмитро Гаврилюк розповів, що перевіряють укриття на відповідність вимогам офіцери-рятувальники, закріплені за певною громадою. З його слів, вони консультують органи місцевого самоврядування, балансоутримувачів та населення громади з питань цивільного захисту. Іван Семенніков, офіцер-рятувальник Житомирської громади, розповів, на наявність яких елементів звертають увагу під час перевірки сховищ.
Перевірка будь-якої захисної споруди починається з вхідних дверей. На даному об'єкті вхідні двері є захисно-герметичними. Вони складаються з основної конструкції, тобто металевої двері, штурвалів для задраювання, еластичної гуми, яка відповідає за те, щоб захисна споруда була в герметичному стані, тобто коли воно задраюється, сюди не потрапляє повітря зовні. Захисна споруда сама себе, в принципі, може забезпечувати повітрям, яке виробляється з відповідних фільтрів. Труба, по якій сюди потрапляє повітря, на ній знаходиться гермоклапан, який перекриває або відкриває шлюз для того, щоб повітря сюди потрапляло.
За словами Івана Семеннікова, перевіряють також і справність вентиляторів, які знаходяться у вентиляційній.
З допомогою цього приміщення захисна споруда може себе автономно забезпечувати повітрям, якщо зовні є забруднення повітря, вона може фільтрувати повітря, яке потрапляє зовні, переробляти його в чисте. Перевіряється шляхом того, як сюди йде повітря.
Якщо бачите, тут іде паровод. Під час того, як ми запускаємо електроручний вентилятор вручну, він має підніматися. Якщо він не піднімається, це означає, що або його треба обслужити, або з самим електроручним вентилятором є проблеми.
Окрім герметичності приміщення та справності вентиляції, рятувальники перевіряють санвузли та наявність ємностей з питною водою. Останні мають бути теплоізольовані. Придатність води до споживання перевіряє інша служба, про що обов'язково видає відповідну довідку. В укритті також мають бути запасний вихід, обладнаний лазом, і противибуховий пристрій, каже Іван Семенніков.
Це противибуховий пристрій, який має бути обладнана кожна захисна споруда типу сховища. Всі ці лопасті мають легко підніматися назад. Це якраз і вказує на те, що він в справному стані. Коли йде ударна хвиля ззовні, вона зачиняє його під дією тиску, і в той момент, як вона проходить, воно повільно відчиняється. Таким чином, в вентиляцію не попадають шкідливі речовини, і всі, хто знаходиться всередині, не будуть там уражені брудним повітрям.
Більшу частину фонду захисних споруд в області складають найпростіші укриття. Таких в області налічується до однієї тисячі вісімсот чотирнадцяти. вісімсот двадцять п'ять з них знаходяться у Житомирі. До них не висувають жорстких вимог, каже Дмитро Гаврилюк. Вони повинні знаходитися на рівні підвалу або цокольного поверху, обладнані із дотриманням протипожежної безпеки. У таких приміщеннях мають зберігатися ємності з питною водою, продукти харчування, медикаменти і шанцевий інструмент. Такі укриття захищають від наслідків влучань.
Укриття вони не захищають від прямого влучання будь-якого виду озброєння, вони якби захищають від вторинних факторів вибухів, це від уламків, від осколків, а також від можливої радіації, якщо це укриття для цього призначено. Там також кожне укриття має мати два входи або виходи, або, крім них, аварійний вихід. За допомогою, якщо є така потреба, за допомогою цього шанцевого інструменту, значить, якщо немає можливості вийти через основні приміщення, через основні входи, значить, використовуючи цей інструмент, потрібно знаходити можливість і вибиратись з цього зруйнованого, заваленого або напівзаваленого укриття.
Якщо людина опинилася під завалами, їй варто зберігати сили, каже Дмитро Гаврилюк.
Це потрібно спробувати скомунікувати, чи працює, чи є можливість користатись мобільним зв'язком, не панікувати, пробувати, ну, зберігати сили, пробувати якби дати знати про своє місце знаходження шляхом викриків, тому що якщо проводяться пошуково-рятувальні роботи, то кожних там десять хвилин робиться минута, хвилина тиші, і рятувальники за зовнішніми ознаками, за голосом, тоді виявляють людей, потерпілих, скажімо так.
За утримання об'єктів фонду захисних споруд в неналежних умовах з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять п'ятий рік п'ятдесят п'ять суб'єктів господарювання зобов'язали сплатити вісімдесят сім штрафів на загальну суму близько ста дев'яноста двох тисяч гривень, сказав Дмитро Гаврилюк. Микола Дідківський, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Житомирської міської ради, розповів, що балансоутримувачі несуть адміністративну та кримінальну відповідальність за утримання укриттів у неналежному стані, а також за відсутність доступу до них. З його слів, з сьомого по тринадцяте липня до міського інформаційного центру надійшло дві скарги на закриті укриття.
Питання банальне, якби людина хотіла, щоб не хотіла виготовити для себе ключ, от, а звернулась до голови правління О С Б Б, що він мав відкрити її. Ми це питання вирішили. Голова О С Б Б погодився з тим, що він має організувати це, незважаючи на те, що у людини ключа немає. От, дуже багато О С Б Б йдуть шляхом того, що виготовляють для своїх всіх мешканців ключ.
Якщо до укриття відсутній доступ, говорить Микола Дідківський, житомиряни цілодобово можуть звернутися до міського інформаційного центру, вказавши свої персональні дані та адресу укриття. Дмитро Гаврилюк розповів, що залишити скаргу щодо зачиненого укриття жителі Житомирщини можуть за допомогою застосунку «Дія». Для цього у вкладці «Сервіси» потрібно обрати пункт «Незламність» та знайти на мапі необхідне укриття. А зараз короткий огляд подій тижня. п'ятнадцятого липня близько сьомої ранку у Житомирі на вулиці Покровській сталася дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль зіткнувся з деревом. Пресофіцерка Головного управління Нацполіції у Житомирській області Альона Науменко розповіла Суспільному, що попередньо автомобіль «Шевроле» під керуванням п'ятдесятидворічного житомирянина, рухаючись у напрямку проспекту Незалежності, зіткнувся з деревом. Внаслідок Д Т П загинув сорокадев'ятирічний містянин. Водія легковика госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Правоохоронці продовжують з'ясовувати обставини Д Т П та звертаються до громадян із проханням надати інформацію. У пам'ять про загиблого військовослужбовця З С У Віталія Ганька в Житомирі п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року провели матчову зустріч з боксу. За словами Алли Ганько, його дружини, Віталій займався боксом і заохочував дітей до занять спортом. Ростислав, син військовослужбовця, взяв участь у змаганнях. Свою перемогу хлопець присвятив батькові.
сімдесятивосьмирічний волонтер із Херсона Григорій Янченко, відомий як дядя Гриша, втретє приїхав у Житомир, щоб зібрати гроші для військових. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року збирає гроші для Збройних сил України біля великих торговельних центрів у різних містах. Цього разу волонтер з музичною колонкою, прапорами та саморобною скринькою розмістився в Житомирі біля торговельного центру на Житньому ринку. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!